Коли війна починалась, всі були впевнені, а там раз-два і швиденько. Понабіцяли, а тепер цих, ну фізично цих грошей нема. Я вам державний бюджет показував, нема цих грошей, нема. Зараз їх частково покривають за рахунок грантів. Нема грантів, нема кредитів. Де їх взяти? Фізично нема. Тобто гроші, щоб заплатити ветеранам і виплатити інвалідам, нема. Оці всі розмови, а давайте ми за рахунок бюджету. Який к чорту бюджет? Ну де їх взяти? Ви ж суму таку отгатили, що... Ну ви ж, я розумію, раніше дійсно за людину, коли загинула, платили мільйон, потім п'ятнадцять. Я говорю, нічого собі. А де ви п'ятнадцять мільйонів візьмете? Ну, отож бо воно. Фантазувати всі вміють. При чому я говорю, що, на жаль, буде багато інвалідів, яким теж треба гроші. Ну, знов таки, ми будемо... Де ви візьмете? І от це дійсно проблема скажена, що люди, з одної сторони, хочуть гроші, а з іншої сторони, їх же ж нереально дати. Пообіцяти да. І ці всі надії, що, ну, знов таки, о, ми контрибуції. Ребята, ну, знов таки, а як не буде контрибуції, не буде. І грантів не буде. І євроспільнота, ну да, вона там, де, а потім буде давати менше. Або взагалі скаже, стоп, війна закінчилась. Чому ми повинні вашим ветеранам платити все життя гроші? Каже, ну да, якось так, не вийде. Отож. Ну, тому що, і от це проблема. Як її вирішити? Метод є і дуже ефективний. Прив'язати виплати грошей до доходів людини, яка отримує. Це все можна. Розробити методику на рівні уряду, затвердити. Ситуація проста. Людина повинна отримати гроші. Так, так. Покажи декларацію доходів. І потім прораховується, якщо твій доход, ну там менше середнього, такого-то, да, тобі оцю частинку виплачують, ну якби компенсацію. І ти, відповідно, якби за, що, за рахунок цього живеш. Да, от тобі як етому платять, оцю різничку доплачують. Тобто не всю суму, а тільки кусочок. А якщо в тебе доходи великі? Нема. Да, якщо людина дійсно от інвалід і не працює, ну нема доходів, тоді от вона отримує середню зарплату. Але якщо, у нього, наприклад, інвалід, а в сім'ї є людина, яка працює, разом рахується і менше. Да, якщо діти, то їй виходить більше. Ну, тому що рахується всі, ділиться, і наш на дітей ще.
Тобто, виходить, десь соціальна справедливість. Якщо дійсно людина не може працювати, в сім'ї діти, дружина заробляє мало, то він отримає дійсно більше, ну, пенсії, надбавки і так далі. Якщо людина, ну, грубо говоря, має хороші статки, там, нерухомість, гроші в банки, депозити, нема нічого. От тоді грошей вистачить. От тоді вистачить. Так. Ви скажете, жорстоко, ну, економічно реально. От тоді дійсно можна виплачувати і ветеранам, і причому дійсно інвалідам, тому що інвалід же ж реально, ну, доходів немає. Тому дійсно, да. А якщо інвалід і реально заробляє, то він не інвалід. Це дві великі різниці.